З перших 15 хвилин, навіть 20, ми 15 грали в меншості. Спочатку травму отримав Вівдіч, поки зробили заміну, хвилин 5 пройшло. Потім Місюру викинули на асфальт, і він теж отримав травму. Він зміг продовжити, але поки ми допомогу надавали, ми теж були в меншості. І заміна Вівдіча. Звичайно, при нашому кадровому голоді мінус один гравець на п'ятій хвилині. Ну, я думаю, ви бачили, що в другому таймі, в принципі, все як завжди. Команда суперника робить заміни, які освіжають гру, підсилюють, не підсилюють, це друге питання, але освіжають. А у нас нікого випустить. В прошлій грі з 23 заявлених гравців по списку А ми не могли розраховувати на 10. Тобто пів команди немає. Така епідемія, притом травми різноманітні. В чому проблема? Ну, напевно, в чомусь є проблема, а може просто збіг обставин. Ми дуже надіємося, тому що нам дуже важко. Дуже важко, ми трішки не в рівних умовах зі всіми остальними командами, де повна обойма, де багато футболістів. Ми в тих умовах, де нам просто дві заміни зробити. Ну, ми сьогодні зробили дві заміни, ви бачили, а у нас залишилося ще три. Тобто нам просто не було кого випустити. Так, ну, це наші проблеми. Я не жаліюсь, це наші проблеми. Я просто констатую факт. І все.
В другому таймі у вас був найяскравіший момент під кінець матчу. Це щире везіння для Олександрії було.
Ну, чи погана моя майстерність, може так сказати. Ну, не забив, таке буває, це футбол. Нічого страшного. Ну, звичайно, розчарування, але це футбол.